Привітики, мої ріднульки, підписники і гості мого каналу. Ми на пастівнику з дівчатами. Хто слідкує за нашим життям? Сьогодні в мене розстройство, не можу з вами не поділитися, розумієте? Це от просто от воно з мене випирає. Так як ми з вами тепер і в радості, і в горі, я думаю, що декому буде цікаво. Вася моє місто зайняв. Сьогодні приїжджали, варю собі сир, значить. Пошти вибрали з чоловіком картоплю, думаємо, після обіду доберемо. Все. Будемо тоді займатися іншими справами. Варю собі сир, хтось стукає в фірточку. Виглядаю в перчатках, гукаю, хто там, коли через забор кажуть: поліція. Ну, кажу, підождіть 2 хвилинки, я ж сир в кип'яткові не зоставлю. Ну що, чоловік вийшов, поки я бігом сир розтягла. Виходжу, що знову за собак? У мене в голові, розумієте, за одну секунду, ну, прокручується, я не знаю, скільки думок, мабуть, тисяча. Що знову, що могло статись, коли собаки сидять вдома взагалі? Виходять тільки зо мною і завжди зо мною, і тільки під наглядом. Знову написала заяву та сама позивниця, з якою ми зараз судимося в Полтавському апеляційному суді. Кажу, ну і чим вона оперує? Що знову не так? Сказала, щоб ми з вами провели бесіду, щоб ваші собаки не бігали. Так кажу, ну вони не бігають взагалі, вони вдома сидять. Дивіться, ми погукали собак, собаки спали в хаті, вибігли, облизали <laughs> поліцейських. Дзвоню я до адвоката, а він каже, я ж вас попереджував, що вона вас буде провокувати, так як суди ще не закінчилися, а доказів, в принципі, як такових у них немає, недостатньо, не то, що недостатньо, а їх немає. Так от, знаєте, тягають резину, тому що позивач не хоче закривати діло. А якщо буде ще хоч одна заява, вже буде їм за що зачепитися. Мене ж, звісно, перетеліпало, мене почало трусить, мене піднялось давлення. Еле я заспокоїлась тими таблетками, кажу, поки це буде відбуватися. Та позивниця ж говорила, сама не хоче, це все її достало, ці поїздки в Полтаву, аби це все раніше закінчилось. Кажу, це ви просто не знаєте. Людина, яка хотіла, щоб це все давно закінчилось, вона б не наймала адвоката і не розтягувала ці процеси дуже надовго. Вона просто не наймала б адвоката, і ці судові процеси давним-давно закінчилися. Коротше, відеодоказом було 5 фотографій моїх собак, зроблені 4-5 місяців назад, ті, що в неї залишились на телефоні, там, де вони гуляли зо мною, тільки обрізані. Обрізані, що мене поруч немає там. Що собаки, типа, самі. Ну, це не відеодоказ, звичайно. Саме головне, це до цього ми вже починаємо звикати, розумієте? Саме основне, йшло ще доказом список, яких підписалися сусіди, навіть не сусіди, а люди, які живуть за кілометр від нас, і до нас, і до наших собак ми не спілкуємося взагалі, не мають ніякого відношення. Список зібраний, що собаки типа гуляли, ми подивились на список, ну, далеко люди живуть від нас, ми взагалі в непонятках. Добре, ми написали зустрічну заяву, що вона зводить наклепи на нас. Пояснили, що наші собаки без нашого нагляду не гуляють. А це все, що відбувається, це просто особиста неприязнь. Нам скоро взагалі з двору не можна буде вийти. І так ми гуляємо манівцями по кущах, щоб нас ніхто не бачив, ніхто нікого не трогає, ніхто нікого не рве. Ніхто ніколи не жалувався на них, на наших собак. Ніхто ніколи. Вони воспитані, вони розуміють команду, вони дуже великі добряки. Хто не знає, це лабрадори-ретрівери, хто знає цю породу. Дуже люблять дітей, дуже люблять людей, любвіобільні, страх. Особливо у Лася. Лась, Уланчик. Так от, еле ми відправили тих поліцейських, подействували мої таблетки, треба ж їхати коровам десь косить щось косить треба. Поїхали ми косить коровам, коли хопа, на ловця і звір біжить. Побачили одного із підписників, які підписались на бумажки. Ну, ми ж просто спитали, ну, вас наші собаки кусали коли-небудь, чи лякали там, чому ви нам не сказали? Ні, не лякали, не кусали, так, ну, навіщо ви? Ніхто не кричав, ні. Ну, просто цікаво було, а навіщо ви підписались під тією бумажкою? А що? Всі підписувались і ми підписались. Я просто такої відповіді я не очікувала, чесно. Ви розумієте? Я в смислі. А подивилась на той список, є такі двори, що ніхто не підписувався. Просто вони зайшли в той двір, а люди сказали, знаєте, що розбирайтеся самі, ми до цього не причетні, нічого ми не знаємо, нічого ми не бачили. Можна було так? Можна було. І зараз я буду дуже грубою, можливо, зараз хтось буде писати, яка я ненависна, багато коментарів може буде поганих. Ну, хто не знає цієї справи.
Так от, що я хочу сказати про цих людей. Всі підписались, і ми підписались. От і за таких стадо баранів, це стадо баранів. Я по-другому не можу назвати. Наша країна в упадку, розумієте? От і за таких стадо баранів. Говорю, а якби сказали нас стратити, весь куток підписався, і ви б підписалися, мовчать. Та ми не думали, що таке буде, просто ми думали, підписи збирають. Боже, включіть мозги, це застрелиться можна, люди добрі. Просто так підписи ніхто зараз не збирає. А Наталка, дурочка, сир їм варе. Наталочка, принеси до нас додому, в нас ножки болять. Біжить Наталка, броса всі свої діла, з ніг падає, бо не знає, за що хвататися. Біжить, несе сир їм. Звичайно, вони за гроші купляють, звичайно. І як вони нас учили, по-сусідськи треба жити мирно. Тепер зрозуміла поняття, як це жити по-сусідськи мирно. Ми тепер будемо також дотримуватись цих правил. Знаєте, я дуже часто вспоминаю мультфільм давній про крокодила Гену і Чебурашку, про Шапокляк. Вибачте, буду говорити мовою оригінала. Хорошими ділами прославиться нельзя. Просто немає слів, в голові не вкладається. Мало того, що виморився, як собака, перенервничав, давлення поки збив, ще треба працювати, руки не піднімаються взагалі. От до чого ненависть людей приводить? Я не знаю, я думаю, вони... А поліція каже, вам треба помиритися. А як помиритися? Як помиритися? Зая. Каже, як помиритися? Як вона все хоче вирішувати через суд, і тільки щоб суд був в її користь. Я вже говорила це не раз. Знаєте, а я все одно вірю, що ми виграємо цей суд. От просто вірю і все. Можливо, якось відчуваю, можливо, я так хочу, бо ми своїх синочків просто так не віддамо, будемо боротися. І вона про це прекрасно знає. І зуміла, знайшла чим зачепити мене, бо в неї особиста неприязнь до мене. Не то, що особиста неприязнь, а ненависть просто. Сміх крізь сльози. Я знаю, ріднесенькі, як ви мене підтримуєте. Я вам наскільки вдячна. Ви запрошуєте до вас переїжджати жити. Якби так все було легко, зараз просто, щоб перевести саме хазяйство, наскільки все дорого. Аби от взяв отак і перенісся в друге місце. Дуже б хотілося, дуже б хотілося до вас поближче, до моїх рідненьких, щоб було з ким поспілкуватися, до споріднених душ. А не там, де тебе не розуміють і ненавидять ні корів, ні тебе, ні собак, чи завість, чи дурість.
І також робити нема чого, нема чим зайнятися людям. Можливо, сказати, що мені нема чого знімати. Мені дуже багато є що знімати, але часу немає. Ну, так як я зараз на пастівнику зі своїми дівчатами, то трішки часу є. Да, дівчатка мої рідненькі. У мами щось такий упадок сил. Забирають оці нерви все здоров'я. Марусенька, ти в мене як пампуха, як пиріг печений. Пасуться, хоч і будь-які, але трошки є зелена травичка. Щось є. Сьогодні вже останню поганеньку люцерночку скосили. Знаю, що є людей ще хуже. Я думала, в нас погано, а є ще хуже в людей. Добрі, ріднесенькі, якось, якось прорвемося, якось воно буде. Я вірю, Бог на світі є, і він завжди за хороших людей. І я знаю, що ви мене дуже підтримуєте. І в душі ви просто знаєте, наскільки розливається тепло таке. У мене іноді коментарі аж мурашки по тілу визивають. Дуже-дуже вам вдячна. Прям до сліз, правда. Якби не ваша підтримка, ну, я не знаю. Дуже багато що значить мені ваша підтримка. Добре, ріднесенькі, не буду затягувати довге відео. Так, слідуючий у нас апеляційний суд 15 числа. Що буде, тоді вам уже повідомлю. Ще, можливо, будуть які провокації, бо це була провокація, так як і казав адвокат. Добрі, ріднусінькі, миру вам, здоров'я. А ми вас любимо, обнімаємо. Пока-пока.